Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати результати своєї роботи за минулий тиждень. І одразу хочу попередити, що це відео буде не про успішний успіх. Це буде реальна торгівля реального трейдера з реальними факапами. Я хочу розказати про свої помилки, які я допустила, незважаючи на те, що головні сигнали були за стратегією, але все ж таки в мене були факапи, які були визвані, тобто якимось упередженим моїм ставленням до ринку. Тож починаємо. Це реальний рахунок, на якому я тестую різні свої гіпотези, ідеї. Це той рахунок, який я показувала неодноразово у себе в телеграм-каналі, здається, в якихось відеооглядах, на якому я тестувала деяких своїх експертів, торгівельних роботів. І це той рахунок, на якому я так само тестувала декілька підходів, коли перейшла на денний таймфрейм. В кінці відео я покажу загальну статистику за цим рахунку і як виглядає крива дохідності на цьому рахунку. Зараз вам покажу історію рахунку за минулий тиждень. Бачимо історію рахунку від 14 листопада по сьогодні. Сьогодні я лише закрила угоду на золоті, яка була в мене відкрита в лонг. Зараз про це все поговоримо. Як бачите, збиток за минулий тиждень у мене 410 доларів. Тобто на цьому балансі 2000 плюс 410, ну це десь було 2,5 тисячі доларів. І почнемо з самого початку. А угода по австралійцю. Дивимось. Я казала, що розглядаю австралійський долар в лонг. І відкривала свою угоду на формування ось цього паттерну. Як бачите, мене тут винесло за стоп-лосом. Нібито нічого страшного. Далі, угода, яку я відкривала трошки пізніше на фунт, на фунті. Це та угода, яку я відкривала вже після того, як зафіксувала частину свого прибутку наприкінці попереднього тижня. Тобто це друга угода після того, як мене вибило по першій угоді беззбитковість після фіксування, здається, половини чи якоїсь частки прибутку. Я зафіксувала частку прибутку, потім перевідкрилась і мене знов таки вибило за стоп-лосом. Як бачите, ці угоди були відкриті в один день.
Так, 14 листопада. І все. Тобто, яка помилка в мене була тут? Якщо австралійський долар я відкривала повноцінно за сетапом, це був паттерн на продовження висхідного руху після зламу локального низхідного тиску, це угода за системою, тобто тут все добре. Угода на британському фунті не зовсім була за системою, тому що мені потребувалося декілька днів для підтвердження. Але я не дочекалася цього дня для підтвердження. У мене підтвердженням виступав ось цей паттерн PPR. Але так само мене тут дещо насторожувало, це те, що ми не змогли закріпитись вище оцього максимуму. І тобто відкриватися на низ в мене не було жодних ознак, а я ризиковано відкрилась в лонг, хоча треба було посправді ще трошки почекати. Але нічого, це угода по фунту насамперед потребувала ще декількох днів підтвердження. Тобто ви бачите, що у нас тут є тиск на низ, і якби ми ось цей день закрили з бичачою свічкою, можливо, я казала в оглядах ринку, то це підтверджувало далі зростання ціни. Але ми закрилися нижче, вибили мене за стоп-лосом і зламали лонговий сценарій. Тобто поки що я так само очікую продовження цього низхідного тренду, але вже тепер буду, роблячи висновки з минулих своїх угод, буду очікувати повноцінного підтвердження. Тобто на цій угоді я отримала збиток 63 долара, на австралійці 78. Далі були дві угоди, які взагалі були поза системою. Тобто мені здавалося, що раз я стою в покупках на фунті, в покупках оцінюю покупки на австралійському долару, тому що ми ще не зламали цю трендову лінію, хоча локально ми вже зламали висхідний паттерн. І тут у мене була угода на канадському доларі. В чому тут була моя проблема? Так, її не видно на денному графіку. Проблема моя була в тому, що я не так само не дочекалась повноцінного підтвердження. Я планувала відкриватись на ось цьому рівні. Тобто я планувала те, що ось цей паттерн він мені не подобався. Я спочатку купувала його, але очікувала рух до цього пробитого рівня і вже звідси очікувала падіння ціни. Але що яка муха мене вкусила, що я відкрила канадця набагато раніше, ніж ми дійшли до цього рівня. Але якби я почекала, то побачила б ось тут якраз Ви бачите, я відкрила свою угоду тут і, до речі, стоп-лосс поставила, якби я трошечки поставила з запасом саме за цей рівень, це взагалі для мене є загадка, чому я <clears throat> не встановила стоп-лосс за рівень, так як я завжди торгую. Ну, гаразд. То тут би побачила паттерн фейки на 4-годинному таймфреймі якраз від цього рівня і змогла би повноцінно відпрацювати, заробити б дуже гарне співвідношення ризику до прибутку. Але <clears throat> є як є. Тут я відкривалась двома лотами і отримала загальний збиток 50 доларів. Так, далі, новозеландський долар 18 листопада. Дивимось, я казала у себе також в огляді 18 листопада, це ось цей день. Зараз я його визначу, ось цей день, 18 листопада. Ми зламали локальний низхідний рух. У нас сформувався паттерн на продовження висхідного руху. Хоча паттерну за price action тут не було, але локально на молодших таймфреймах там були всі ознаки для того, щоб ми далі продовжили цей висхідний рух на перекриття ось цієї ведмежої хвилі. Тому тут я була впевнена в своїх діях. До речі, тут, здається, у мене ж була ще відкрита угода на фунті. Так, ось як 18-го ми ще добирали позицію. Я вважала, що ось-ось і ми будемо закриватись з бичачим настроєм. Але бачите, що сталося. Тобто ось цей сетап не підтвердився, і він мене так само вибиває за стоп-лосом. На новозеландському доларі так само отримую збиток в 73 долари. А <clears throat> далі було дві угоди, які взагалі були поза системою. Якщо австралійський долар за першим сетапом, тут це точка входу, яка за системою, гаразд. Новозеландський долар так само це точка входу за системою. Британський фунт, він потребував більшого підтвердження, якого я не дочекалася. Але ось 19 листопада взагалі було відкрито дві позиції просто через те, що я мала є таке упереджене ставлення до ринку. Тобто я дивилася не те, що мені показує сам ринок. Хоча ми вже зламали на австралійці, ми вже повноцінно зламали висхідну тенденцію, тобто висхідний потенціал на висхідний рух. Але я така була впевнена в тому, що ми ось зараз, гаразд, ми дійшли до тижневої підтримки. Зараз я вам покажу цю тижневу підтримку. Ось вона.
Ось якраз ця область, це є тижнева підтримка, хоча і на тижневій підтримці ми вже тут так само зламали, на тижневому графіку зламали вже всі висхідні потенціали. Але я була, кажу ж, упереджена до ринку, тобто я не дивилась те, що мені показує ринок. Я не хотіла сприймати свою неправоту. І ось за це я і заплатила 410 доларів. Тож, 19 листопада я відкриваю ще одну угоду на австралійському доларі. <clears throat> Відкриваю її просто в моменті з перспективою, з очікуванням те, що ринок все ж таки дасть мені цей висхідний рух від зони підтримки з тижневого графіку. Але ні, він далі продовжує рухатись туди, куди він рухався, і він мені нічого не потрібен був давати, тому я тут отримала ще один збиток 70 доларів. І ще одна угода, яка також була поза системою, лише через те, що я очікувала якісь рухи від ринку. Я не торгувала те, що він мені дає, а я торгувала своє бачення ринку. І відкриваю свою угоду на євро від мінімума ось цього останнього бичачого бару. Тобто ми нібито спустились до мінімуму цього бару і почали такий відкат на перекриття ось цього ведмежого руху. Я відкрилась ще не дуже за гарною ціною, і так само мене виносить в мінус 70 доларів. Так, ще у мене була відкрита угода на золоті. Я її відкрила за цією комбінацією і очікувала продовження висхідного руху. Але мене так само ось це все не подобається, воно не дуже дивиться. Зараз покажу цю угоду. Так. Не дуже воно схоже на те, що ми будемо рухатись далі до гори. Тому я поки що прийняла рішення закрити свою угоду і, як бачите, зараз немає відкритих позицій. Тут я закрилась майже в беззбитковість 4 долара. І зараз покажу вам криву дохідності з цього рахунку. Ось, як бачите, рахунок той самий. Це всі угоди з того часу, коли я перейшла на денний таймфрейм. Так, і дивимось. Оце крива дохідності, яку я маю зараз. Тож, як бачите, що в мене вже були такі просідання, і з них я нібито непогано виходила. Тому подивимось, як вплинуть на мене ті висновки, які я зробила за ось цей останній тиждень.
Так, ось ці угоди, які ми аналізували щойно. І подивимось, як я буду виходити далі з цієї просадки. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.